Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати картопляний пиріг з м'ясом куриці. Для цього нам потрібно взяти 250 грамів курятини, перебитої блендером, 300-350 грамів картоплі, одне яйце, одну цибулину, зелений часник, щепотку перцю чорного, куркуму, 150 грамів борошна і десь 3 столові ложки сметани. Пиріг готується дуже швидко. Із сирих продуктів. Це той варіант, коли дуже багато роботи навесні, а треба швиденько щось смачненьке приготувати. І так натираємо картоплю на великій терці. Щоб картопля не почорніла, поки ми готуватимемо начинку, додаємо цибулі, натерту на маленькій терці, на дрібненькій терці. Картоплю підсолюємо, змішуємо з 50 грамами борошна. Акуратно перемішуємо. І так, у нас є 350 грамів картоплі, натертої на велику тертушку, одна цибулина натерта на маленьку тертушку, 50 грамів борошна і 1,5 чайної ложечки солі. Цю суміш ми викладаємо на деко. Розрівнюємо так руцями і створюємо бортики. Сюди чуть-чуть, буквально одну граминочку чорного меленого перцю покладемо зверху. І готуємо начинку. Для цього у фарш додаємо 3 ложки сметани. Додамо одне яйце, нарізаний часник, багатенько часнику, або зелений, або 3 зубочки, 2 чи 3 зубочки на ваш смак старого часнику. Додамо чайну ложечку куркуми і пів чайної ложечки меленого перцю. Небагато підсолюємо і вкидаємо 50 грамів борошна. Розмішуємо, гарно розмішуємо. Зверху на картоплю викладаємо начинку. Розрівнюємо. Розрівняли фарш і ставимо випікатися в духовку на 30 хвилин. Готуємо заливку, якою заллємо картопляну запіканку через 25 хвилин. 2 ложки сметани, яка залишилася в баночці від базарної сметани, додаємо 150 грамів звичайного творогу, теж базарного. Додаємо буквально щіпочку солі і одне яйце. Цю суміш зіб'ємо блендером.
Буквально півхвилинки для того, щоб рівномірно розподілилася суміш. Через півгодинки запіканочку вийняли з духовки і змазуємо отакою творожною начинкою. Змазали і повертаємо назад в духовочку на 5-10 хвилин. Цю запіканку я готувала буквально 35 хвилин. Вона проста в приготуванні. Весною особливо постає питання, що сьогодні приготувати. І відповідь перед вами. Така запіканочка урізноманітнить ваше щоденне меню. Вона не жирна і не пісна. Саме те, що треба. Запіканка неймовірно смачна. Це наш фірмовий сімейний рецепт. Якщо страва моя сподобається, будь ласка, підписуйтеся і ставте лайки. У цьому пиріжку багато начинки. Вона приварилася. Оцей фарш зварився, став ніжним. Відчувається кислинка творожна, м'якість картоплі. І таке поєднання надзвичайно робить цей пиріг дуже смачним. Легесенький, ніжний і має дивовижний смак. Погляньте, скільки в ньому начинки.
Приготуйте і не пожалкуєте.